Ну що ж, спільнота, га-ха-ха. Сьогодні поговоримо про кібербезпеку. Хм, зацікаво? Та певно що. Aleo в царстві кібербезпеки. Aleo та кібербезпека — зміцнення цифрової сфери. Хм. Отож, в епоху, як ми знаємо, коли цифрові дані такі ж цінні, як фізичні активи, кібербезпека стала, стала критичною проблемою для окремих осіб, компаній е, і урядів. Aleo блокчейн-платформа, відома своїми функціями конфіденційності та безпеки, стає значним гравцем у зміцненні заходів кібербезпеки. І у цьому відео розповім я про те, як Aleo зміцнює практику кібербезпеки. Отож, основна технологія Aleo – це основа кібербезпеки. Aleo використовує докази Zero Knowledge, тобто Z K P, криптографічний метод, який дозволяє одній стороні довести іншій, що твердження правдиве, не розкриваючи жодної інформації, окрім дійсності самого твердження. Ця технологія є центральною в підході Aleo до кібербезпеки. По-перше, це збереження конфіденційності. Z K P дозволяють перевіряти транзакції або дані без розголошення фактичних даних, забезпечуючи конфіденційність і безпеку. Друге – це цілісність даних. За допомогою Aleo підтримується цілісність даних, що гарантує, що після запису на даних у блокчейні їх неможливо змінити або підробити. Програми Aleo для кібербезпеки. Перш, це безпечні онлайн-транзакції. В електронній комерції та онлайн-бетінгу, а, пробачте, банкінгу, Aleo зможе і може захищати транзакції, перевіряючи їх без розголошення конфіденційних деталей, а, таких як номери рахунків або суми транзакцій. Також це друге покращена перевірка особи. Технологія Aleo Z K P може перевіряти особи без розкриття особистої інформації, що робить її ідеальним інструментом для онлайн-процесів перевірки. Третє – це конфіденційні бізнес-процеси. Компанії можуть використовувати Aleo для захисту своїх внутрішніх процесів. Наприклад, управління ланцюгом поставок можна відстежувати та перевіряти в блокчейні Aleo без розкриття комерційної таємниці. Четверте – це захист від витоку даних. Зберігаючи дані з, в зашифрованих формах і вимагаючи для доступу Z K P, Aleo значно знижує ризик витоку даних. І наостанок це захищені мережі IoT. В інтернеті речей IoT Aleo може захищати передачу даних між пристроями, забезпечуючи цілісність і конфіденційність зв'язку IoT. Хм, саме так, друзі. Отож, виклик та міркування. Хоча Aleo пропонує а, надійні функції безпеки, є проблеми. По-перше, технологічна складність. Розуміння та впровадження Z K P потребують спеціальних знань, що може стати перешкодою для широкого впровадження. І наостанок друге – це відповідність нормативних вимогам. Анонімний характер транзакцій на Aleo може викликати а, занепокоєння регуляторів, особливо, особливо в секторах, де прозорість є ключовою. І також висновок. Інтеграція Aleo Z K P і технології блокчейн відкриває новий рубіж у кібербезпеці.
А він представляє парадигму, де конфіденційність, цілісність і безпека даних не є взаємоключовими а, і а, а об'єднані в єдину структуру. Оскільки цифрові цифрові загрози розвиваються, такі технології, як Aleo, матимуть вирішальне значення для розробки більш стійких стратегій кібербезпеки. Потенціал Aleo у сфері кібербезпеки величезний, і його повний вплив ще не видно, оскільки він продовжує рости та розвиватися. Отож, надіюсь, я тебе зацікавив, тому слідкуйте за всіма актуальними новинами в нашій спільноті Discord Aleo або також стежте за е, Twitter даного проекту. Бувайте!